ЖЭК уже давно является, то есть э, керуючим компанией, керуючей компанией. То есть, э, да, смотрите, они уже давно переформатированы в керуючие компании без нашего с вами ведома. Но при этом у них приставка есть коммунальное предприятие, керуюча компания Днепровского района по управлению Ж К Х. Значит, э, вот эту вот э, формулировку, которую вам зачитала ваша голова домового комитета, что они уполномочены передавать наши дома там, э, под заставу там, и так далее. Еще к этому документу у меня есть, и я вам готова познакомить, вам показать, и ваш дом в том числе. Они уже давно передали с, керую, э, с коммунального предприятия э, дирекция в керуючую компанию, которая является бизнес-структурой по своей природе. Теперь, когда наши правозащитники по всей Украине разобрались, что органы государственной власти, которые вам даже не дали разрешение на Киевсовет, они не сочли необходимым и дать э, э, погодження на ваш домовой комитет, который создавался без политических партий, именно как собственники эффективные, которые хотят разобраться. А точно так же не созданы ни органы государственной власти, ни Киевсовет, и в том числе коммунальные предприятия. На основе чего мы это делаем выводы? Правильно, вот Алла и ваш домовой комитет вместе с секретарем, и помощь оказывал и Дми- э, ваш Матиш там и так далее. Значит, э, стали задавать вопросы. Покажите документы, на основании чего это коммунальное предприятие возникло. Покажите, пожалуйста, статут. Мы когда подняли статут, у нас волосы зашевелились. Там полностью корруп- э, это самая коммерческая природа. Мы не знаем ни уставной фонд создания этих предприятий, ни- нету системы контроля. А для того, чтобы эта система контроля была, вот за- заради чего я взяла это слово, для того, чтобы вы поняли следующее, что чтобы ЖЭК работал исправно, вот мы говорим, мы сохраняем ЖЭК. Вот в таком состоянии, как он был, невозможно. Надо, чтобы он, звіт, е, значить, цей е, ЖЕК, комунальне підприємство, звітувалось перед вами. Що для цього потрібно? Щоб громада уклала договір оперативного управління, тобто передали в оперативне управління будинок, який вони мають обслуговувати, технічний стан. Ми коли задали питання, покажіть нам цей договір оперативного управління, немає. Оце ж тому так вони й працювали. Далі ще є е, договор оперативного управління, а є е, договір господарського відання. Ви знаєте, нам не соромно деякі, деяких е, питання не знати. Я не юрист.
Нам треба ось, ось в будинку, там, скажімо, тут Миропільська знаходиться, прийшла людина, яка теж голова будинкового комітету. Ми зараз кучкуємось, ми вивчаємо, досліджуємо кожного досвід і відповіді, і намагаємось розібратись. Задаємо питання юристам професійним, які нам можуть пояснити, що ж воно таке. Нам ніхто ніколи про це нічого не, роз... не говорив. І в засобах масової інформації тільки загальні якісь поняття, які люди дивляться, що робити, з чого починати. Так от я вам ще раз кажу, оскільки у нас за всі ці двадцять п'ять років не сформувалась територіальна громада, ми не облікували майно. Не, а що таке майно? Будинки, школи, е, значить, е, палаци, стадіони, дороги, канали, все, нічого не обліковано. Як можна е, спостерігати, взагалі, моніто, ну, господарювати ефективно, якщо ми не знаємо, що у нас було і як його примножувати? Так от, в зв'язку з тим, що не було цього проведено, вони само, само, як то, ну, як самозванці, вибачте, без контроля нашого працюють по, по своїм схемам, без договір, без договорів, яких було прописано, які виконуються. Оті договори, які ви заключали, вони абсолютно не відповідають е, е, ну, юридичній нормі. Тому що для цього потрібно, щоб ми не тільки хочемо зупи-, е, зберегти ЖЕК, але й перезаснувати, його сформувати так, як він має е, працювати. Він має бути структурним підрозділом чи відокремленим підрозділом єдиної, єдиного комунального підприємства, який має е, мати оцей же ж договір оперативного управління, договір господарського відання, тобто є якісь е, майнові комплекси, які ми можемо передав, е, передавати в управління, а можемо, може навіть і господарське відання. Зберемось отак разом і подумаємо, ну навіщо там на, наша оця пустуюча земля, значить, вона може нам приносити якусь користь в бюджет, і потім за рахунок оцього договору, от я навіть, я, я не соромлюсь сказати, якщо я щось не знаю. Я, я дійсно, я плутаюсь, є договор оперативного управління, а є господарського відання, за яким ви може, вони можуть, як ЖЕК, е, тільки обслуговувати, а можуть, може, і виносити рішення, скажімо, по продаж якоїсь там вторинного якогось там, ну, якогось об'єкту там непотрібного, але це треба буде за рахунок нашої участі. Ми маємо бути кожен крок контролювати цієї установи. Для цього і сформувався будинковий комітет. І зараз, аналізуючи, що вони все одно йдуть як танки, вони бачать, у них не вийшло створити О С Б Б, у них не вийшло створити, ну, повсякча-, повсякчасно і по, всі, по всій території. Не вдалося, знаєте, всліпу завести нас туди.
Вони все одно намагаються нас переключити в оці в управлінські структури. Вони хитро, це зараз буквально сьомого числа виступала знов-таки Бабак в глашатах цих ідей. Ми моніторимо кожне її слово. Вона заявила про те, що вже погодились, коли ми знайшли таку лазейку в законодавстві і сказали, ні, ми будемо формувати комітети для того, щоб сформувати оце комунальне підприємство. А в чому різниця комунальне підприємство і керуюча компанія? От в чому, щоб, щоб ЖЕК не став керуючою компанією? Ми договори оперативного управління в статуті прописуємо, що керу, вірніше, комунальне підприємство надає послуги по собівартості, під контролем громадськості, не просто громадськості, а довіреної.
Сударыня, вопрос к вам. Ми про комунальне підприємство все-таки інше.
Зараз я,
Хто засновники цього комунального підприємства? Ви так, я буду по-русски, вы так говорите, кстати, а вы пишете для кого? Для себя, для прокурора, для истории?
ви знаєте, і для себе в тому числі, щоб у нас не було ніяких потім звинувачень, що ми щось не те говоримо.
Да? Так вот, ми, да, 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 ми засновуємо, засновуємо комунальне підприємство. Хто, зна, хто ми?
Значить, послухайте, ініціатив, Рада.
Комунальне підприємство належить місту. Правда?
А місто це хто?
Так, так, так.
Це громада.
Но оформлено мы к нему, как засновники, никакого отношения иметь не можем.
Це громада.
Мы можем
Так оце
Засновником буде
требовать.
розказують, чому це порушення закону було засновано.
Рада. Я, ви ж не дослухали, я, я, я знаю цю, я зараз вам скажу.
Ну, что, очень бодро. Хорошо, я дослушаю.
Значить, дивіться, Рада затверджує це комунальне підприємство, але засновниками являється громада. Оскільки громада до сьогоднішнього часу не існує,
Которую мы будем формировать.
А громада с тех же домовых комитетов, ваш домовой комитет, мой домовой комитет, вот мы и громада.
не
Мы собрались на собрании, подписали протокол, что мы хотим заснувати а, свой коммунальный ЖЭК. Вот мы и являемся засновниками этого ЖЭКа. Это самое простое.
Значить, ми подаємо в Раду, ви правильно говорите, но якби ж Рада, а у мене є докази, документи про те, що Київська міська рада сама не має засновницьких документів. Ви собі уявляєте, куди ми ходимо на вибори? Чому вони від нас землі останні відбирають і навіть уже до, до квартир добираються? Я не проти системи представницької влади, яка на даний момент є найбільш ефективною. Але давайте ж говорити про ради, як документів нема. Значить, і ще раз кажу, ініціатива має йти з громади. Виносимо рішення нашим депутатам, а, а далі побачимо, чи вони дійсно за нас, чи вони діють під впливом олігархів, які їх поставили сюди за, за певні е, дивіденди і е, гроші і так далі. Значить, і ще раз говорю, що е, ми ініціатори, а закріплює Рада. А тепер питання, яка Рада? Дивіться, Комунальне підприємство має бути на рівні Дніпровського району одне, але в ЖЕК має бути структурним підрозділом. Це, це наша пропозиція порівняно з тим, що нам нав'язують уже керуючу компанію, значить, на базі Челябінська і там на цих же ж самих приміщеннях. Розумієте, без, на-, без аукціонів, без, без нашої присутності, кого вони там поставлять. Вони пишаються тим, що у них фахівці. Ну скажіть, будь ласка, де ті фахівці, що натворили такий, на такий безлад правозна-, в правовій базі цих документів?
Давай начнем с того, что смысл инициативы вот сейчас, в данный момент.
Тому, що ми можемо зараз, от як ми можемо, значить, керуюче, вірніше, комунальне підприємство, ми хочемо примусити і районну адміністрацію, і начальника ЖЕКа нашого. Ти тут був, ти в нашому приміщенні працював, у тебе не було фінансування, а зараз буде. Тільки тепер ти будеш залежати повністю від нас. Це буде керу-, комунальне підприємство, а не керуюча компанія.
Ну, я так смотрю, что сейчас многие э, э, думают, что